Всім привіт! Мене звати Аміна і ви на каналі Amina Land.
Всім привіт! А мене звати Дядя Жора.
А чо дядя? Ти папа?
Ну тоді Папа Жора. Коротше, привіт, підписнички! Ха, що ми сьогодні будемо робити?
Коктейль для мами. Е, це для мами вообще-то.
Хочеш попробувати?
Ну окей, давай вже.
Да? Слівки всі хочуть попробувати.
М.
Може, без коктейля обійдемося, просто слівки з'їмо і все.
А ну дай.
Ладно, зробимо. Спочатку ми беремо молоко.
І заливаємо.
Какао! Добавляємо какао. Ну, хватить, хватить, дуже прям буде как какаушний коктейль буде. Збиваємо.
Все.
А далі ми приготуємо, щоб стаканчик був е, у нас дуже гарний.
А ну.
Давай.
М, як пахне.
Ось так. Ось так. Давай, <laughs> все, видихай, бабьор! <laughs> Все, заливаємо наш коктейльчик. Тепер беремо слівочки.
Я буду сама.
Слівочками зробимо ободок з слівочок.
Щось не по плану пошло.
Оп. <laughs> Як завжди.
Ідеально.
І каже Аміна, ідеально. Зроблю отак. Хо!
Я хотіла так зробити.
Це вже я зробив. Беремо маршмеловки і трошки прикрасимо його.
Ой-ой.
І це сюди, боже, як гарно. Диви, як, як в мультяхах показують, правда? Яку би обрали трубочку ви? Ми обираємо зелену. Ти за зелену?
Так.
Я зелену, вона мені теж подобається. Можна пити?
Дуже, дуже, дуже смачне.
А можна я? А ну я? Ммм, вау!
Дай.
Давай залишимо трошки мамі. Ми ж для неї робили.
Подивись, як ми мало випили. Як багато.
А, а давай ми його зараз завуаліруємо. Щоб мама не замітила, що ми його випили.
І маршмеллоу добавимо.
Маршмеллоу добавляй. Більше маршмеллоу, менше коктейля. Алло! Нормально? А що, так можна? Алло! Краще розкажи людям, який в нас сюрприз для них є.
У нас є конкурс, і від мене хтось получить подарунок.
Подаруночок буде. А е, яка суть конкурсу?
Треба підписатись на Amina Land канал і поставити лайки.
Так, а виграє той, хто напише в коментарях е, назву для нашого коктейлю. І ми рандомно оберемо. Да? Ну, як ми.
Так.
Тут Аміна рулить. І хтось отримає подарунок.